Привіт! З вами Андрій Каптур, менеджер з продажу складської навантажувальної техніки компанії Sklad Service. І у нас сьогодні на огляді електричний річтрак C Q D двадцять L від компанії E P Equipment. Ця модель – це сучасне технологічне рішення для складських робіт, що мають підвищені вимоги до ефективності та безпеки. Літій-залізофосфатний акумулятор надає можливість працювати понад шість годин на одному заряді. Батарея на сорок вісім вольт і чотириста п'ять ампер-годин забезпечує можливість швидкої зарядки за десять хвилин до семи відсотків заряду. Низький центр ваги та L-подібний дизайн щогли гарантують стабільність навіть при підйомі на висоту до дванадцяти метрів. Потужний двигун дозволяє зберігати контроль і плавність операцій, навіть якщо центр ваги зміщується під час підйому або маневрів. При цьому низький центр ваги допомагає зменшити навантаження на систему управління та двигун, стабілізуючи річтрак у динамічних умовах. Колісна база тисяча п'ятсот п'ятнадцять міліметрів та радіус розвороту тисяча сімсот сімдесят міліметрів – ідеальне поєднання для роботи в вузьких проходах складу. Модернізована гідравлічна система та двигун потужністю двадцять кіловат прискорює штабелювання на п'ятдесят відсотків, зменшує шум на десять децибел та знижує енергоспоживання на тридцять відсотків. Модель C Q D двадцять L оснащена механічним індикатором висоти, який повідомляє оператору висоту вил на різних рівнях для точних операцій при укладанні вантажу. Тип гальмівної системи електромагнітна. Її широко використовують в промислових середовищах, де контрольоване уповільнення та зупинка мають вирішальне значення для безпеки роботи. Кабіна обладнана регульованим сидінням з підвіскою. Таким чином, ергономічність сприяє зниженню втоми оператора протягом робочої зміни, а повнокольоровий дисплей містить всю необхідну інформацію. Рівень заряду батареї, поточну швидкість руху, сигнали про помилки та діагностику системи. Керування щоглою та річтраком виконано традиційно в стилі підлокіття. Лівий важіль – рух щогли вперед та назад та опускання підіймання вил. Правий важіль – зміна куту нахилу каретки та бічний зсув.
Перемикання руху вперед та назад. Сигнал. Кнопка гриб. На додачу до всього, техніка має світлодіодні ліхтарі в шість тисяч кельвінів. Світлодіоди економічні, довговічні та мають високу стійкість до вібрацій і пошкоджень, що важливо для інтенсивного використання техніки. Синє світло Blue Spot попереджує про наближення річтраку. Регульоване червоне світло допомагає відчувати габарити техніки. Відкидні панелі та зручне розташування ключових вузлів дозволяють швидко виконувати обслуговування, що суттєво скорочує час на сервісні роботи та знижує експлуатаційні витрати. Переглядайте наші ролики у процесі вибору техніки під свої потреби, а ще краще одразу звертайтесь до наших менеджерів. Не забудьте підписатися на наш канал, щоб бути в курсі новин, та відвідайте наш сайт, там багато корисного. А з вами був Андрій Каптур, менеджер з продажу складської навантажувальної техніки та команда Sklad Service. До зустрічі!